Українська акторка Наталка Денисенко, яка зараз перебуває в процесі розлучення зі своїм чоловіком Андрієм Федінчиком, заявила в інстаграмі, що дуже боляче і складно бути медійною людиною.
Іноді боляче, іноді хочеться просто зникнути, але ми знову встаємо, знову говоримо, знову ділимося своїм світлом, хоч іноді самі горимо в тиші.
Тобто прирівнює себе до прообразу Фенікса. В такий спосіб Наталка Денисенко намагається врятувати свою репутацію, яка вщент зараз розтоптана історією з розлученням. І даний пост та відео є результатом невдалої роботи е, піар-команди акторки.
Публічність — це коли на це ти отримаєш це.
В таких випадках хочеться порекомендувати: страждаєш від навали критики, можеш просто видалити Інстаграм, і не буде жодних проблем. Знаєте, мене це насправді дивує. Ви все своє свідоме життя робите усе задля того, аби стати популярними та медійними, а потім жалієтеся: о боже мій, я така класна, розраховувала тільки на те, що мене будуть вихваляти, а мене тут сварять. Ну, звісно, тому що різні люди, різні погляди. І ти, як медійна людина, притягуєш е, до себе як магніт, і люди хочуть висловлювати власне бачення на ті чи інші обставини. Тож, Денисенко, проблема тільки в тобі, адже спочатку потрібно було розлучитися, а потім вже ходити на романтичні дейти. А так виходить романтичний дейт один, другий, третій, п'ятий, десятий, а ви ще не розлучилися. Моя суб'єктивна думка, маю право. Яке у вас прийняття побаченого та почутого? Давайте поспілкуємось в коментарях.